Сьогодні покажу ідеальні млинці, які завжди виходять тоненькі, еластичні і дуже смачні. Покажу простий спосіб, без грудочок, без зайвих заморочок. В миску розбиваю 2 яйця, додаю пів чайної ложки солі і 1 столову ложку цукру, якщо хочеш солоні млинці. Якщо хочеш солодкі, додавай 3 столових ложки цукру. Все добре перемішую вінчиком до однорідності. Далі беру 200 грамів молока, але одразу виливаю лише половину. Перемішую і тільки тепер додаю 130 грамів борошна. Це дуже важливий момент. Якщо вилити все молоко одразу, а потім додати борошно, тісто буде занадто рідким і грудочки буде дуже тяжко вимісити. А так маса виходить густішою і легко вимішується до ідеальної гладкості. Коли борошно добре розмішане, вливаю решту молока і знову перемішую. Тепер ще один секрет ідеальних млинців. Вливаю 50 грамів окропу тоненькою цівкою, постійно помішуючи. Навіщо окроп? Він заварює тісто, робить його більш еластичним, млинці не рвуться, легко перевертаються і виходять дуже тоненькі. В самому кінці додаю 2 столових ложки олії, добре перемішую і тісто готове. Сковорідку розігріваю перед першим млинцем, злегка змащую олією. Далі, якщо у вас антипригарна сковорідка, змащувати вже не потрібно. Смажу млинці на високому вогні, наливаю тісто максимально тоненьким шаром. Смажаться вони дуже швидко, буквально по кілька секунд з кожної сторони. З цієї кількості інгредієнтів виходить приблизно 12 млинців, але все залежить від того, наскільки тоненько ви їх зробите. В результаті ніжні, еластичні, дуже смачні млинці. Якщо дотримуватись цих пропорцій, у вас 100% все вийде. Підпишись, якщо відео було корисне. Далі буде ще більше простих і смачних рецептів.